Навчальний рік колективи міського палацу дитячої та юнацької творчості традиційно завершують звітнім концертом.
Сьогодні ми виконуємо танець «Магія Сходу», Раксис Шаркі, східний танець. Ми дуже довго готували цей танець, дуже довго його відпрацьовували, дуже над ним старалися, тому чекаємо на, на перемогу.
Найкращих вихованців та колективи нагороджують відзнакою «Сонячний дельфін». Ця традиція має багаторічну історію. Раніше статуетки виготовляла на замовлення стороння організація. А з приходом нового керівника гуртка робототехніки Сергія Інденка дельфіна зробили самі учні. Аби це стало можливим, гуртківці самі власноруч виготовили спеціальний лазерний верстат.
Вихованці вже мали макети, але розробили керуючу програму для лазерного верстату, який додатково вирізав цього золотого дельфіна. Ну і, звісно ж, допомагали мені при зборці цих нагород.
Гордість гуртка робототехніки – ось цей звіроптах. З ним торік вихованці виграли гран-прі «Таланти міста Запоріжжя». Все від початку до фінішного результату виконано руками гуртківців.
Було складно, дуже багато е, часу було затрачено на нього. Е, ну, він стоїть на такому ось постаменті цікавому. Символізм показує, що ми повинні перебороти все і бути кращими.
Загалом під час звітнього концерту вручили сімдесят вісім нагород «Сонячний дельфін», а найкращі колективи отримали медалі.
Зіркові колективи, їх буде п'ять. Сьогодні я вам таємницю відкрою, п'ять колективів, які отримали дуже багато гран-прі. У нас один колектив взагалі сто дев'яносто чотири місця зайняв престижних місць у конкурсах різного рівня. Весняночка два гран-прі, Чайка вісім гран-прі, образотворча студія теж вісім гран-прі.
Вокально-хореографічна студія «Чайка» відома далеко за межами України. Колектив брав участь у конкурсах та фестивалях ледь не у всій Європі. Вихованці «Чайки» настільки майстерно виконують танці народів світу, що іноземці беруть їхні постановки за зразок.
Танець, народний танець Шопська хора, який ми пропонували на міжнародному конкурсі у Болгарії. Болгарський колектив разом з нами танцював. Їм дуже сподобався наша, саме наша постановка. Вони тут же вивчили її і разом з «Чайкою» на заключному концерті вони станцювали цей номер.
Я є солісткою е, «Чайки» дуже багато років вже поспіль. Е, я приймала участь у всіх конкурсах. Через танці ти можеш дізнатися культуру.
Всього у Палаці дитячої та юнацької творчості навчаються близько двох тисяч дітей. З них наразі сорок два вихованці отримали свідоцтво про завершення позашкільної освіти. А в холі Центру культурних послуг «Орбіта» можна було побачити й виставку робіт вихованців.
В концерті приймають майже двісті дітей. Є виставка наших робіт, бо ми сьогодні саме зробили так, щоб було видно роботу всіх напрямків: і образотворче, і фотомистецтво, і дизайн.
Роботи вихованців палацу можна було не тільки побачити, але й купити на благодійному ярмарку. Продавали картини, в'язані та пошиті речі, вироби з дерева. Зібрані кошти передадуть захисникам, які лікуються у Запорізькому військовому шпиталі. Ірина Чернова, Єгор Батуренко, телеканал М Т М.